Як козенятко тваринок лічило. Жило собі маленьке козенятко, яке вміло лічити. Ось підійшло воно до великої калюжі, стало над нею, подивилось на своє відображення. Один, сказало козеня, а неподалік скубло травичку телятко. Що це ти робиш? Запитало телятко. Я сама себе полічило. Хочеш, я й тебе перелічу. Ну, якщо мені не буде боляче, то перелічи, відповіло теля. Зовсім не болітиме, тільки не ворушись. Ой, ні-ні, я боюсь, і мама мені, мабуть, не дозволить, промовило телятко. Але козеня вже почало лічити. Один – це я, два – це ти, один, два. Мамо, заревіло теля. І враз до нього підбігла корова. Ти чого ревеш? Ко, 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 козеня мене перелічило, поскаржилось теля. А що це таке? Я вмію лічити, ось послухайте, мовило козеня. Один – це я, два – це теля, а три – це корова. Один, два, три. Воно і тебе перелічило, знову заревіло теля. І корова дуже розсердилася. Я тобі покажу, як знущатися з нас. Ану, телятко, дай моєму духу. Козенятко перелякалося, підскочило і подалося геть по миріжку, а корова з телям за ним. А недалеко на пасовиську стояв бик. Чого це ви женетеся за цим козеням? Спитав бик. Воно нас перелічило, але ми його спіймаємо. Один – це я, два – це теля, три – це корова, а чотири – це бик. Один, два, три, чотири, полічило козеня. Та воно і тебе перелічило, знову запхикало теля. Ну, тобі це не минеться, заревів бик і кинувся зі всіма доганяти козеня. А обабіч дороги походжав кінь. Побачивши тварин, він закричав: Іго-го, куди це ви біжите?
Женемося за козеням, відповіла корова. Воно нас перелічило, запхикало теля. А йому ніхто не давав такого права, проревів бик. А як же воно це робить, і-го-го? Дуже просто, відповіло козеня і почало лічити. Один – це я, два – це теля, три – це корова, чотири – це бик, п'ять – це кінь, один, два, три, чотири, п'ять. Ой, воно і тебе перелічило, знову заревіло теля. Ну, постривай же, і-го-го, заіржав кінь і слідом кинувся з всіма. А в загороді спокійно спочивала свиня. Хро, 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 куди це ви всі біжите? Ми женемось за козеням, закричала корова. Воно нас перелічило, заревіло теля. Йому ніхто не давав такого права, відповів бик. Але ми йому і го-го покажемо, заіржав кінь. А як же ж воно це зробило? Пророхкала свиня. Дуже просто, відповіло козеня. Один – це я, два – це теля, три – це корова, чотири – це бик, п'ять – це кінь, а шість – це свиня. Один, два, три, чотири, п'ять, шість. Ой, воно ж і тебе також перелічило, знову всхлипнуло теля. Ну, тепер хай начувається, зарохкала свиня і швидко подалася слідом за всіма. Весь гурт побіг до річки. А тут стояв невеличкий вітрильник. На борту були кіт, собака, вівця і півень-капітан. Всі тварини слідом за козеням вискочили на вітрильник. Вітрильник гойднувся і почав тонути. Півень закричав: «Кукаріку, рятуйте, вітрильник тоне!» І всі затремтіли від страху, а півень знову давай кричати: «Хто з вас вміє лічити? Потрібно всіх перелічити, бо вітрильник може витримати тільки десять пасажирів». І козенятко сказало: «Я вмію лічити». І почало лічити.
Один – це я, два – це теля, три – це корова, чотири – це бик, п'ять – це кінь, шість – це свиня, сім – це кіт, вісім – це пес, дев'ять – це вівця, а десять – це півень капітан. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Ура! Ура, козеняті! Закричали всі. І вітрильник знову піднявся і став на своє місце. З тих пір козеня працює контролером на вітрильнику, стоїть і рахує пасажирів. А тепер, малята, давайте і ми полічимо всіх тварин з казки. Один – це козеня, два – це теля. Продовжуйте. Тепер ви. І десять – це півень. Молодці! Скажіть мені, а хто стоїть другим у рядочку? Так, а яким стоїть у рядочку кінь? Так, молодці, п'ятим. А котик? Вірно, сьомий. А козенятко яким стоїть? Вірно, першим. А півник? Розумашки, він десятий. А яким же числом ми позначимо кількість тваринок? Так, числом десять, одиниця та нуль, коли зустрічаються, десяткою стають і дуже цим пишаються. А де ж буде стояти наше число десять? Вже всі десять цифр ми знаємо. Рахувати починаємо. нуль, один, два. Продовжуйте, малята, самі. Молодці! А тепер давайте за допомогою тваринок побудуємо цифровий будиночок числа десять. Порахуйте тваринок, скільки їх?
Так, їх десять, тому ми будуємо будиночок числа десять. Тваринок цифрами позначайте і в будинок заселяйте. Отже, склад числа десять. Цифра десять складається із дев'яти та одиниці, тобто дев'ять плюс один дорівнює десять. А також вісім плюс два дорівнює десять. сім плюс три дорівнює також десять. шість плюс чотири, звісно, буде десятка. п'ять додати п'ять дорівнює десять. Цифра десять складається із чотирьох та шести. І три плюс сім також буде десять. два додати вісім, десять буде. І один додати дев'ять дорівнює десять. Ось які ми молодці! Тварини з казочки допомогли нам збудувати цифровий будиночок для числа десять. Що сьогодні ми робили? Казку гарну ми почули та тваринок рахували. Число вивчили ми десять і будинок збудували. А тепер перевіримо ваші знання сімейного бюджету і пропоную пограти в гру «Сімейні доходи та витрати». Зараз на екрані будуть з'являтися картинки, а вам за допомогою фішок потрібно визначити, це дохід чи витрата. Отже, мішечок з грошима означає дохід, а гроші означають витрату. Подивіться уважно на картинку і скажіть, це дохід чи витрата? Бабуся продала пиріжки. Це дохід чи витрата?
Правильно, це дохід. Сім'я придбала телевізор. Як ви думаєте, це дохід чи витрата? Так, це витрата. А от матуся отримала премію. Яку фішку ми підберемо? Дохід чи витрата? Так, звісно, це дохід. Сергійко купив смаколиків. Як ви думаєте, це дохід чи витрата? Звісно, це витрата. Тетянка, роботяща дівчинка, зібрала яблука в своєму садочку. Це дохід чи витрата? Звісно, це дохід. А от халепа, брат загубив гаманець. Це дохід чи витрата? Звісно, що це витрата. Матуся у вільний час шиє одяг на замовлення. Це дохід чи витрата? Так, це дохід. Татусь придбав автомобіль. Це, на вашу думку, дохід чи витрата? Вірно, це дуже приємна витрата. Любий дідусь отримав пенсію. Це дохід чи витрата? Ну, звичайно, це дохід. Татусь оплатив за електроенергію. Скажіть, це дохід чи витрата? Так, це витрата. Мама виграла приз. Що це? Дохід чи витрата? Ну, звісно, це дохід. А от Сергійко захворів. Що це? Дохід чи витрата? Ну, звичайно, це витрата на ліки. Сім'я придбала нові меблі в будинок. Це дохід чи витрата? Це витрата. Молодці, малята, ви гарно попрацювали.